Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами дізнаємось, що таке звичайні дробі, як їх записувати та читати. Розглянемо таку ситуацію. Прийшли діти до кав'ярні і замовили собі піцу. Піцу поділили на 8 шматочків. Діти з'їли 3 шматочки. 3 із 8. Або можна сказати, що вони з'їли 3 восьмих всієї піци. Отже, ми бачимо, що ось такий запис, він вказує на те, яку частину від цілого з'їли. Такий запис називається звичайний дріб. Звичайний дріб 3 восьмих. Як же ж називаються частини цього запису і про що вони нам розповідають? Зверху число називається чисельник. Чисельник показує, скільки взято рівних частин від цілого, тобто від одиниці. Нижня частина називається знаменник. Знаменник показує, наскільки рівних частин поділено одиницю, тобто ціле. Ще ми бачимо, що є така рисочка між цими числами. Називається вона дробова риска. Є дробі, які мають власні назви. Через те, що їх дуже часто застосовують, то, наприклад, дріб 1 друга, він має назву половинка, 1 друга або половина. Дріб 1 третя, іноді називають третина. Також дріб, який також дуже часто використовується, це 1 четверта, або ще й називають чверть. Давайте подивимось, як прочитати дроби. Наприклад, дріб, який має чисельник одиницю, знаменник 6, читається 1 шоста. Завжди чисельник ми читаємо так, як і є. 1, 2, 3, 4. Знаменник завжди відповідає на питання, яких? 3 сьомих. Наприклад, 1 яка шоста, 1 яка восьма, 2 яких п'ятих, 13 сімнадцятих, 12 яких п'ятнадцятих, 3 сьомих.
З'ясували ми, як читати дробові числа. Тепер давайте подивимось, як записувати дріб, який нам надано у вигляді слів. І так, у нас є дріб 1 третя, 1 третя, 1 дванадцята, 1 дванадцята, 3 сьомих, 5 дванадцятих, 37 сотих, 28 115. Розглянемо наступне завдання. Необхідно записати дробом, яку частину фігуру зафарбовано. На першому малюнку ми бачимо, що фігуру поділили на 4 частини і зафарбували одну. Отже, ми записуємо 1 четверта. Розглядаємо другу фігуру. Цю фігуру поділили на 6 частин, а зафарбували 2. Отже, це дріб 2 шостих. Дивимось наступна фігура. Її поділили, ми бачимо, що ось ці частинки однакові, а ці більші. Але якщо ми проведемо ось тут діаметр, то отримаємо 8 однакових частинок. Дивимося, скільки із них зафарбовані. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, зафарбували 5 восьмих. Наступна фігура. Зафарбовано 2 частини із 3. Далі бачимо, що всього 10 частин, а зафарбовано з них 7. Отже, це дріб 7 десятих. <clears throat> І остання фігура складається з 9 частинок, зафарбовані 5. Отже, це буде дріб 5 дев'ятих. Одиницю поділили на 5, 7, 13, 24, 100 та 317 рівних частин. Як назвати одну частину в кожному із цих випадків? Отже, одиницю поділили на 5 частин, тобто в знаменнику буде 5. Як назвати одну частину? Отже, в чисельнику одна частина. Називаємо цей дріб 1 п'ята. Наступний дріб, так як у нас завжди необхідно взяти одну частину, то ми можемо одразу записати в чисельнику 1. Далі дивимось. Необхідно, щоб в знаменнику було 7, бо поділили на 7 частин. Отже, такий дріб називається 1 сьома. Наступний 1 тринадцята.
1 24, 1 сота і 1 317. Всі ми з вами пам'ятаємо, що 1 метр – це 100 сантиметрів. А як же ж нам виразити, якщо ми хочемо сказати, що 1 сантиметр – це яка частина від метру? Так як весь метр – це 100 сантиметрів, тобто ми метр будемо ділити на 100 частинок, а так як ми беремо тільки одну частинку з цих 100, то 1 сантиметр – це 1 сота метра. Так само можна записати, ми знаємо, що 1 тонна – це 1000 кілограмів. А як же ж тоді записати 1 кілограм? Ми бачимо, що 1 тонна складається з 1000 кілограм. Отже, для того, щоб взяти 1 кілограм, нам необхідно цю тонну поділити на 1000 і взяти одну частинку. Отже, 1 кілограм – це 1 тисячна від тонни. І тепер давайте з'ясуємо, як називають 1 соту частину метра. 1 сота метра. Пригадуємо, що метр складається з 100 сантиметрів, отже, 1 сота – це 1 сантиметр. 1 тисячна тонни. Ми тільки що пригадали, що в тонні 1000 кілограм. Отже, 1 тисячна тонни – це 1 кілограм. 1 24 доби. Ми знаємо, що доба складається з 24 годин. Отже, 1 24 доби – це 1 година. 1 60 години. Пригадуємо, година складається з 60 хвилин. Отже, 1 60 години – це 1 хвилина. У класі навчається 25 учнів, з яких 11 хлопці. Отже, давайте запишемо. Хлопці Їх 11. Яка ж частина учнів хлопці? Так як всього 25 учнів, то кількість хлопців буде складати 11 25. З'ясуємо, скільки дівчат. Для цього від загальної кількості віднімемо кількість хлопців. Отримаємо 14. Отже, в класі навчається 14 дівчат. Відповідно, це складає 14 25 від загальної кількості учнів у класі. Давайте тепер з'ясуємо, яким чином нам використовувати звичайні дробі, коли нам необхідно знайти частину від цілого. Наприклад, піца коштує 80 гривень. Вся, повністю. Скільки треба заплатити за три шматочки? Ми хочемо придбати тільки три шматочки, нам не потрібна вся піца. Як же ж нам це знайти? Отже, за 3 восьмих від цілої піци необхідно заплатити. Для цього загальну вартість 80 гривень ми поділимо на всі шматочки, тобто це 8, і помножимо на ті шматочки, які нам необхідно придбати, тобто 3. Виконуємо ділення. 80 ділимо на 8 буде 10, і 10 помножимо на 3 – 30 гривень. Отже, за 3 шматочки ми заплатимо 30 гривень. Щоб знайти дріб від числа, необхідно число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Розглянемо ситуацію навпаки. Нам відомо, що за 3 шматочки заплатили 30 гривень. А скільки буде коштувати вся піца? І так, за 3 восьмих піци заплатили 30 гривень, а за 8 восьмих піци ми заплатимо 30 гривень, які заплатили за 3 шматочки, ми ділимо на ці 3 шматочки. І потім помножимо на 8, так як 8 восьмих – це вся піца повністю. Отже, 30 поділити на 3 – 10 і помножити на 8 – 80 гривень. Робимо висновок. Щоб знайти число за значенням дробу, необхідно значення дробу, в даному випадку 30, поділити на чисельник, тобто на 3, і помножити на знаменник 8. Накреслимо відрізок завдовжки 10 см. Беремо лінійки, олівці І креслимо відрізок АБ, його довжина 10 см. Наступне завдання – необхідно накреслити відрізки, довжини яких дорівнюють 1 другій. Пам'ятаємо, що 1 друга також іноді називають половина. Отже, половина від 10 см – це буде 5 см. Отже, креслимо відрізок, довжина якого 5 см. Назвемо його CD. Це у нас 1 друга. Наступний відрізок. Він повинен дорівнювати 2 п'ятих від 10. Пригадуємо, щоб знайти дріб від числа, нам необхідно число, тобто 10, поділити на знаменник 5 і помножити на чисельник. Отримаємо 10 поділити на 5 – 2, і 2 помножити на 2 – 4, отже 4 см. Наш наступний відрізок повинен становити довжину 4 см. Креслимо його. Назвемо цей відрізок КМ. Наступний повинен складати 3 п'ятих. Отже, нам треба 10 поділити на знаменник 5 і помножити на чисельник 3. Отримаємо 6 см. Отже, наш наступний відрізок буде мати довжину 6 см. Називаємо цей відрізок ЕФ. Обов'язково підпишемо довжини цих відрізків 4, 6. І ще один відрізок повинен становити 7 десятих довжини відрізку. <clears throat> Отже, 10 см ділимо на 10 і помножимо на 7. Отже, нам необхідно накреслити відрізок довжиною 7 см.
Розглянемо наступне завдання. Відстань від Миколаєва до Одеси дорівнює 120 км. Скільки кілометрів проїхала автівка, якщо вона подолала таку частину? Одна друга. Одна друга. Отже, пригадуємо, щоб знайти дріб від числа, нам необхідно число поділити на знаменник, помножити на чисельник. Виконуємо розрахунок і отримаємо 60 кілометрів. Наступна частина 2 третіх. Отже, 120 ділимо на знаменник 3 і помножимо на чисельник 2. Отримаємо відстань 80 кілометрів. Якщо автівка подолала 5 шостих від всього шляху, отже, нам треба 120 поділити на 6 і помножити на 5. Виконуємо ділення: 120 поділити на 6 – це 20, і 20 помножити на 5, отже, це 100 кілометрів. Розглянемо з вами ще одну задачу на знаходження дробів від числа. Три дівчинки Юля, Настя і Леся збирали гриби. Юля зібрала 3 восьмих усіх грибів. Настя зібрала 5 шістнадцятих від усіх грибів. А Леся зібрала все, що залишилось. Всього дівчата зібрали 144 гриба. І так, давайте знайдемо, скільки ж грибів зібрала Юля. Для цього ми 144 поділимо на всі частинки, тобто 8, і помножимо на 3. Виконуємо ділення: 144 поділити на 8. Беремо по одному. Залишок у нас 6. 64 ділимо на 8. Це 8. Перевіряємо: 8 на 8 – 64. Залишок 0. Отже, Юля зібрала 18. Помножимо на 3, це буде 54 гриба. Обов'язково пишемо пояснення до дії в задачі, що це зібрала Юля.
Друга дія. Нам необхідно знайти, скільки грибів зібрала Настя. Для цього 144 ділимо на 16 і помножимо на 5. Поділимо 144 на 16. Це буде 9. І 9 помножимо на 5. З'ясуємо, що Настя зібрала 45 грибів. І остання дія. Загальна кількість грибів 144. Від цієї загальної кількості ми віднімемо ті гриби, які зібрали Юля і Настя. Це 54 додати 45. Отже, нам від 144 треба відняти 99. І таким чином отримаємо 46 грибів. І запишемо відповідь. Леся зібрала 46 грибів.